Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Безумовна легенда Мукачева Берталон Товт. Йому сімдесят п'ять років. Понад сорок він чистив міські димарі від сажі. І йому при житті поставили пам'ятник.
Взаємно, взаємно, дякую, взаємно.
Ну, давайте. І мені фоточку. Оп, наступний.
Пану Берталону офіційно присвоїли звання «Почесний громадянин міста», а його пам'ятник має назву «Щасливий сажотрус». Щасливим же нашого героя робить серед іншого і незмінна ложечка сливового леквара на початку дня.
І плюс того я ще роблю трубочистом, і рано все чаю п'ю, і кофе, і леквар, ето, все із ложку, ліпше буде робота йти. Йо?
А як же ж йо, що означає так? А що ж таке леквар? Слово походить з угорської мови, де леквар означає джем або повидло. Термін також використовується в інших мовах Східної Європи. Леквар зазвичай готують методом довгого варіння, що дозволяє фруктам розм'якшитися і карамелізуватися. Це робить леквар густим і насиченим на смак. Для закарпатців це знайомий з дитинства смаколик, що навіть увійшов у фольклор, не лише у значенні повидла.
Моя бабуся, якої вже дванадцять років як нема з нами, мене зустрічала після пізнього повернення додому такою фразою: «Та ти прийшла! Та я думала, що ти вже впала у леквар». Ця фраза «впасти в леквар» в Закарпатті, вона дуже популярна, але є дискусія, що вона означає.
Сама Ірина вважає, що цей фразеологізм про чиєсь зникнення, пропажу. А от її музичний гурт «Анця», що виконує пісні у стилі поп-фольклор, теж вирішив не залишити популярний смаколик поза своєї творчості.
Ой, яка то добра фанка з лекваром і сливки, а ще собі до фанки вип'ємо наливки.
Для розуміння, фанка – то різдвяні пампухи, а от замок Паланок пояснювати зайве, бо він відомий по всій Україні.
Леквар – це взагалі сакральне таке поняття. Ми написали цей текст, тому що воно між людьми якесь як альфа і омега в Закарпатті, поняття леквара, сливового леквара.
Погнали! Пішли ми.
Наша редакція спільно з волонтерською командою «Мукачівські дрони» вперше у новітній історії домовилися зварити леквар там, де його ще ніколи не варили, принаймні за останні років двісті.
Ми взагалі це вперше на території Мукачівського замку, на території Мукачівського історичного музею. Це є вперше, коли готується леквар. А чим він добрий, те, що це є леквар перемоги. Він робиться з благодійною метою.
Це збереження закарпатських традицій. Ми хочемо зробити цей леквар традиційним, тому що ми його даруємо в подяку за донат.
У чому соціальна значущість майбутнього продукту, я ще неодмінно розкажу. Поки що ж дивимося, як це зроблено. Головна умова – сливи і казан особливої конструкції.
Оцей весь агрегат, котел, мішалка, оця бочка з вогнем, це називається серсама, тобто інструмент.
Перш ніж почати заморочуватися з цим інструментом, варто добряче подумати, бо процес не повинен зупинятися ані на мить. Кілька годин підуть на так зване луплення слив, видалення кісточок. Потім розпалюють вогнище і казан змащують смальцем. Це потрібно для того, щоб дерев'яна хрестовина міксер легко рухалася по днищу ємності.
Це є саме закарпатські технології старовинні.
А далі невпинно треба шурігувати, тобто рухати палицею розмішувачем туди-сюди, сюди-туди.
Пак то є Закарпаття. Позирайте, осе Владік шурігує палицю, оцю серсаму крутить, і там леквар ся варить. Понятно, так?
У замку друзі-волонтери займалися цією монотонною справою усю ніч. Сливу до казана підкидали порціями, доки вона повністю не впадала у леквар, тобто розчинялася у вариві.
Да? Щоб з ложки леквар не падав. От цей раз ми з чого ми з вечора починаємо варити, тому що більш прохолодно, можна легко себе відчувати. Ми, певна кількість хлопців тут ночує до ранку.
Борони Боже додати до цього повидла цукор. Вас можуть навіть побити за подібну пропозицію.
А навіщо? Так раніше і не було цукру. Використовували те, що є. Наша мета дійсно отримати леквар без цукру і такої консистенції, щоб в ньому ложка стояла як в сметані.
Завдяки довгому варінню леквар містить концентровані природні цукри з фруктів, а також деякі корисні речовини, такі як антиоксиданти. Сливи сорту угорка і бистриця особливо солодкі, тому саме їх беруть для отримання продукту, що став гастрономічним символом Закарпаття.
Це два такі сорти слив, які для леквоваріння і використовують.
Окрім використання як начинки для випічки, леквар також може служити як топінг для оладок, млинців або йогурту. Він додає солодкого і фруктового смаку до багатьох страв, тому зрозуміло, що народне повидло виробляють і в промислових масштабах.
Зараз ми вже тюнінгуємо під наші якісь забаганки, круче, смачніше, оригінальніше. Раніше це була проста річ.
Комерційні варіанти леквара часто містять додаткові інгредієнти для покращення терміну зберігання та консистенції, зазвичай з додаванням цукру. Багато людей у Східній Європі вважають за краще готувати леквар вдома, що дозволяє контролювати якість інгредієнтів і зберігати традиційний смак.
Отак за тринадцять годин змінилася слива із цілих фруктів на ось такий густий тугий леквар.
І стінок навіть знімається як пастіла таким е, ремінем.
Зі ста двадцяти кілограмів свіжих слив мукачівські активісти зварили за шістнадцять годин майже сімдесят літрів леквару. Увесь продукт розділють по баночках і даруватимуть тим, хто задонатить п'ятсот гривень на придбання дронів для захисників України.
І такий леквар ми трансформуємо на дрони для наших військових. До речі, цей леквар зовсім інший, ніж попередній. Це Іван Федорович Паук, наш друг, надав сливу із села Пістрялово. Це зовсім інша слива. Я дуже вражений.
Я теж долучився до цього збору і повіз до Києва дві баночки леквару перемоги додому і до студії. А ще пригостив свіжим джемом легендарного мукачівського сажотруса. Той залишився задоволеним.
Попробую. Дуже вкусно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Вітаю вас.
Правда про донорство органів.
Це найважливіша тема після війни.
Я дуже щасливий, тому що здоровий.
Чи завжди твоє тіло твоє діло?
Є люди, які переймаються тим, що з вами.
Непрості рішення Алли Кудлай.
З'явилося таке відчуття, що я землі не відчуваю під ногами.
То піднесення навіть таке було.
Ціна рекордів дитинства.
Де, з вашого погляду, та межа? Наскільки це небезпечно для дитини?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.